Ми їхали в зеленому коридорі. По нам відкрили вогонь, і тато, тато загинув.
Я заходжу на кухню, в мене був урок, і мама каже: твій тато помер.
Старший брат їхав впереді, і собака прийняла на себе всі пулі.
Війна Росії проти України відібрала у цих дітей найдорожче – батьків, близьких родичів, друзів, улюблених тварин, рідний дім. Та попри все вони поступово вчаться жити далі, зокрема і тут, у таборі для психологічної реабілітації дітей Gen.Camp у Карпатах.
Ми працюємо понад три роки і бачимо, що переважно діти, які переживають такі страшні втрати, травми і різні страшні досвіди, вони приїжджають із стратегією уникання. Така досить неефективна стратегія, коли намагаєшся ем, уникати травматичних спогадів, не хочеш про це згадувати, заморожуєшся, не відкриваєшся. Але є і такі, що дуже чекають на розмову. Тобто видно, що діти тільки чекали можливості е, з кимось про це поговорити.
Найстрашніший день свого життя п'ятнадцятирічна Аріна з Миколаєва пережила у березні дві тисячі двадцять другого. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом із молодшим братом вона приїхала на Херсонщину у гості до бабусі з дідусем, а вже за лічені дні російські війська окупували їхнє село. DW спілкується з Аріною в присутності психолога.
Вони почали вистрілювати собак, почали людей вистрілювати, почали до хлопців, дівчат приставати, зґвалтували дві дівчинки приблизно дванадцяти років. Я подзвонила татові і попросила його, щоб він нас забрав. Я почала йому плакати в трубку, казати: тато, я дуже сильно боюся, я міркую, що це мій останній день, тому що там все становилося все гучніше і дуже е, часто йшли нові бої.
Тато Аріни Андрій вирушив на порятунок своїх дітей та двох племінників, які також перебували в окупованому селі.
Тато приїхав одинадцятого березня ввечері, а дванадцятого березня рано вранці ми виїхали.
Коли родина проїжджала територією Миколаївської області, російські військові розстріляли їхню автівку.
Ми їхали в зеленому коридорі. По нам відкрили вогонь. У мене була собака фокстер'єр. Глаша звали. Вона собою закрила голову старшого брата. Старший брат їхав впереді, і собака прийняла на себе всі пулі.
І собака загинула на місці.
Брати, сестра і батько Аріни зазнали тяжких поранень. Врятуватися з місця обстрілу їм допомогли випадкові люди.
Їхали два чоловіка, ми не знаємо, хто це був, ем, досі не знаємо. Вони нас просто посадили до себе в машину, всіх дітей четверих, е, на заднє сидіння, а тата поклали в багажник. Ми настільки швидко їхали, те що каміння летіло до нас у вікна, і всі діти почали кричати, типу, що знову по нас відкрили вогонь. А тато починав відгукуватися на їхній крик і казав: діти, не хвилюйтеся, я вас врятую. А я на його крики відповідала: тато, тато, не рухайся, тобі не можна хвилюватися. Нас довезли до першого нашого українського блокпоста. Там же тата і старшого брата поклали на землю, тому що старший брат і тато загубили дуже багато крові.
На каретах швидкої дітей забрали до лікарні, а вже за кілька годин Аріна дізналася страшну звістку. Тато не вижив. У нього виявили сімнадцять кульових поранень.
Моя мати, і вона приїхала до нас в лікарню. І в лікарні вона мені е, сказала, що тата вже з нами більше нема. Тато, ну, тато загинув на блокпосту.
Ця втрата стала сильним потрясінням для родини. Аріна почала вести щоденник листів до тата, а також вирішила втілити в життя їхню спільну мрію.
Треба зробити ферму, як тато мріяв, тому що тато помер, а його мрії повинні жити. І в мене на даний час є до ста коз, і в мене павліни, цесарки, качки, гуси, кури. Я дуже люблю і своїх тваринок, я люблю і тим, чим я займаюся. Я дуже багато, ну так, стараюся щось дізнатися про це.
Ферму родина заснувала на Одещині. Саме сюди Первуніни переїхали після трагедії. Деяких тварин, розповідає Аріна, купували власним коштом, а деяких передавали волонтери з усієї України. Тепер худоби настільки багато, що ферма потребує термінового розширення.
Я хочу насобирати кошти для більшого сараю, тому що у нас дуже маленький сарайчик. У мене є відео навіть з мого сараю. Там вони живуть один на одному. Там одну ніч хтось стоїть, а хтось лежить. І вони так міняються. А у нас дуже багато кіз, які вагітні, їм от-от котитися. Їх дуже жалко. І у нас багато маленьких козенят, які тільки-тільки народилися, і їм важко ще там простояти навіть пару годин на ногах.
Саме для того, аби травмовані війною діти не застрягали в депресії, а продовжували жити, в Україні працює чимало благодійних і громадських організацій. Приміром, Gen.Ukrainian регулярно проводить табори для їхньої психологічної реабілітації.
Це діти, які втратили батьків або мали страшний досвід війни, такі як депортація, окупація і полон. Тому, звісно, всі вони мають травматичні ознаки травми, і Звісно, ми вишукуємо такі кейси е, і спеціально забираємо дітей, діагностуємо. У нас велика черга, у нас понад сім тисяч тільки у черзі стоїть на сьогоднішній день на реабілітацію. Тому, е, коли ми опитуємо, і у нас є спеціальні тести, які заповнюють родини на сайтах, ми одразу бачимо, у кого є ускладнення.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Р Ф психологічну реабілітацію завдяки Gen.Ukrainian пройшли понад шістсот дітей, розповідає засновниця. Зазвичай у таборі діти перебувають двадцять один день, але бувають і коротші інтенсиви. Приміром, цього разу так званий десятиденний чекап проходять діти, які вже брали участь у програмі раніше. Повторна участь дає можливість оцінити стан дітей і ефективність опрацювання травми.
За три з половиною роки нашої роботи ми бачимо дуже високий показник, показник відновлення. Ми міряємо їх, тобто робимо скринінги, коли вони до нас приїжджають, коли вони від нас їдуть, а потім ще раз через місяць, через півроку. Також паралельно ми працюємо з їх опікунами та батьками, якщо такі залишилися в живих. І бачимо надзвичайні результати. Такий мультидисциплінарний підход дає надзвичайно високий показник відновлення, десь до вісімдесят три — дев'яносто відсотків. Наша остання програма влітку показала нам майже дев'яносто відсотків відновлення по програмі втрати.
Працюючи з дітьми, психологи проєкту використовують різні методи підтримки – від групової роботи до індивідуальних занять. Також у програмі табору для дітей є чимало активностей і розваг – від ранкової руханки до занять з плавання.
Взагалі це комплексна така робота. І е, просто навіть начебто це просто басейн, ні, це не просто басейн, це розслаблення, це е, переключення, емо, всі емоції знаходяться в тілі, і тому через тіло виражаються активність, там, природа, це дуже великий ресурс, да, загальні зустрічі, танці, музика, все те, що там т'ютери роблять, це теж дуже терапевтично. Сам, сам по собі простір, який створюється програмою кемпу, яка створена, він уже сам по собі терапевтичний.
Тож нерідко діти, які побували в таборі хоча б один раз, прагнуть повертатися сюди знову.
Е, Я був е, минулого року влітку на восьмій зме- зміні в Луцьку.
Там двадцять один день був, так?
Да. А не то, що ща.
Хочеться більше?
Звісно, хочеться більше. Можна більше.
У свої п'ятнадцять Іван став найстаршим чоловіком у родині. Торік його тато загинув унаслідок обстрілу Р Ф по Запоріжжю.
Це було восьме квітня двадцять четвертого року. Якось все спочатку було нормально, у мене були онлайн-уроки. Потім пролунав вибух. Я хочу подзвонити татові і сказати: тато, подзвони, будь ласка, мамі, вона плаче, а, а, а трубку не бере.
А тато така людина, що в будь-який момент візьме трубку. Неважливо, що з ним, неважливо, де він. Він візьме, скаже, я не можу, передзвоню, але візьме. Тоді це мене справді налякало, але мама сказала, що все добре. Мама вже тоді знала, що був прильот, але не знала, чи живий тато. Потім до нас почали приїжджати мамині подруги, начальниця. Начальниця у нас ніколи не була вдома. І я заходжу на кухню, в мене був урок, і мама каже, твій тато помер.
Ця звістка настільки травмувала Івана, що він не зміг навіть піти на поховання батька.
Ми поїхали на кладовище. Я стою біля татової могили. Мені стало дуже погано, у мене в глазах все потемніло, я почав падати. Мене мій брат схопив за руку, типу відвів.
Переживши тяжку втрату, Іван прагне у майбутньому допомагати тим, хто проходить через подібний біль, як і Аріна. Дівчина хоче, аби її ферма стала місцем психологічної реабілітації для дітей з усієї України. Крім того, нині Аріна готується до вступу в медичний університет.
У мене таких два завдання в житті: рятувати лю- життя людини та робити так, щоб люди жили здорові.